Читанку про Голодомор я так і не зробила, тому що в мене просто, ну, я коли починаю готувати матеріали, мені треба ще додати якісь відеоматеріали, ще щось. І я розумію, що у мене просто немає на це психологічних сил. Тому поки що ефір цей відкладається, але ми обов'язково, обов'язково його зробимо. Я думаю, що найближчі місяці. Але у мене є пропозиція провести якусь іншу читанку для того, щоб все-таки розкуркувати ефіри читанок в цьому році. Надто, надто багато у нас різного емоційного навантаження, яке нас супроводжує. Тому Голодомор давайте трошечки відсунемо на, можливо, більш літню, весняну, принаймні, погоду, коли все не настільки гнітюче і немає цих всіх повідомлень про смерті дітей, постійно від яких смикаються очі. Тож я знайшла підказку до нашої наступної читанки у книжці Віри Агеєвої, яку теж рекомендую вам придбати, але читанку ми будемо робити не за цією книжкою. А взагалі, що можу сказати, якщо ви читали те, що я пропонувала читати в читанці, то багато з книжок, які ми читали, а навіть є деякі книжки про Київ, які тут не згадуються, чи, можливо, я ще просто не все прочитала. Ну, там Винниченко, записки Кирпатого Мефістофеля ми читали, він про Київ, також повість без назви Підмогильного, також Домонтович тут дуже рясно згадується, навіть Оргія Лесі Українки згадується. Всі ці твори ми читали в читанці, і ви їх зустрінете на сторінках книги Віри Агеєвої «Марсіани на Хрещатику», це про Київ в українській літературі. І я почитала, почитала, ще, ну так, погортала поки що, я там розділ прочитала, там. Цю книжку можна читати нелінійно, тут можна читати шостий розділ, потім другий, потім останній. І я тут вчергове побачила згадку про Нечуя Левицького і про його текст «Хмари», і вирішила, що давайте почитаємо «Хмари» про Київ. Принаймні, в цьому творі дуже часто згадується Київ, і Віра Агеєва тут досить багато цитує чого і аналізує того, що відбувається з героями, і згадує про звички самого Нечуя Левицького. Тож мені здається, що це має бути цікавий ефір. І тож я анонсую вам читанку за текстом «Хмари». І навіть це буде десь в районі 14 лютого. Так, це буде вам подарунок моєї любові до читання десь в цей період. Ми з вами зустрінемося і поговоримо, зокрема, з посиланнями на цю книжку. Я думаю, буду теж щось говорити, але я рекомендую вам, хоча от вона, от вона, бачите, ось.
Ой, Боже, мені так важко скоординувати рухи, щоб це якось узгоджувалося з картинкою, яка на екрані. Так от, я рекомендую вам придбати цю книгу, тому що, знову ж таки, надто довго над нами всіми тяжів оцей міф про булгаковський Київ. Хоча, ну, наприклад, про Тютюнника я не бачила згадок у цій книзі, але мені здається, що Тютюнника теж ж можна зарахувати, да? І, до речі, я той ефір ще не закінчила, і його теж можна буде продовжити. Тобто у мене все великі плани на читанку. І мені хочеться з вами далі ділитися якимись книжками, з якими я стикаюся, для того, щоб давати ще якийсь додатковий позитивний контент. А хоча негатив у мене теж є. Ну, як негатив? Знаєте, для того, щоб вас змотивувати купити книжку Віри Агеєвої, я просто хочу вам процитувати уривок одного твору, про який ця книга мені нагадала. І ви знаєте, тут історія, знову ж таки, неочікуваним розворотом до нас повернулася. Давайте ж подивимося на цей діалог. Сидір Свиридович, Євдокія Корніївна, Горпина Корніївна і сама Єфросина. Вон з двору, вон з двору, щоб твого духу й не чуть було, щоб твій слід не смердів на нашому подвір'ї. І Гострохвостий, якого виганяють всі ці люди, говорить, що ви приступаєте до мене? Ви думаєте, я вас боюсь? Я зараз приведу сюди роту москалів, візьму силою Єфросину і повінчаюсь. Як вам? Як вам? Комедія на кожум'яках. Знову ж таки, ми маємо пам'ятати історію української літератури, хоча б побіжно, і комедія Нечуя Левицького була, ну, така собі комедія, як ви бачите, Голохвостий, який відомий нам всім за Старицьким. Старицький переписав з дозволу Нечуя Левицького цю комедію на свій лад і зробив її такою більш лайтовою. А у версії Нечуя Левицького ми бачимо, що Голохвостий був ще тим гандоном, який казав, що якщо що, може привести роту москалів, взяти силою Єфросину, ну тобто Проню Прокоповну, і повінчатися з нею. Отакі от відкриття дарує нам книга про українську літературу, коли ти читаєш якісь згадки про комедію на кожум'яках, такий, о, я щось не пам'ятаю, треба піти перечитати. А тут, виявляється, дійсно вимовною деталлю стало у фіналі погроза невдатного жениха нареченій, що викрала його обман, покликати роту москалів і силою повести до вінця. Яка цікава цитата.